На майданчику біля напівзруйнованого будинку працює близько трьох десятків освітян та міських службовців, педагоги місцевої школи, методисти районного відділу освіти, а також співробітники Дніпровської райадміністрації.
Винести будівельне сміття, пополоти клумби, розрівняти, все зробити так, як нам хочеться, щоб було красиво для жителів цього будинку.
Треба пофарбувати, і ми це сьогодні зробимо. Ось цей лабіринт. Залучаємо сюди представників не тільки нашого територіального відділу освіти, але залучаємо і представників школи, яка знаходиться тут поруч. Це загальноосвітня школа номер 87.
Навести лад навколо пошкодженої багатоповерхівки взялися на прохання голови ОСББ, адже мешканцям не під силу це зробити самотужки.
Голова ОСББ не може збирати ті кошти, за які він може зробити, пообрізати дерева, покосити траву, позбирати сміття. Бо люди не можуть оплатити ці роботи зараз. У голови ОСББ просто пустий фонд, бо люди не в змозі платити або зовсім повиїжджали з держави.
Перезимували на квартирі, от, у доньки. От, надіємося, що буде підстроїться дом, вернемося до себе, будемо продовжувати жити.
Нагадаємо, торік 9 жовтня ударом російської ракети у дев'ятиповерхівку вщент зруйнувало четвертий під'їзд. Зараз люди проживають у перших двох. Протягом цього року місцева влада планує відремонтувати третій і відновити газопостачання.
Перший, другий, третій під'їзди будуть відновлені в такому самому виді, якому вони були. Зараз от ми привозили на днях фахівців, вони в третьому під'їзді робили випробування ліфту і шахти ліфта. Зараз буде ремонт з відновленням цього будинку, потім <laughs> ремонт цього будинку. На Кияшка там уже виділили кошти. Тому будемо відновлювати наше місто.
Це не єдиний обстріляний ворогом об'єкт у Дніпровському районі, на території якого наводитимуть лад в рамках міської весняної толоки. Найближчим часом планують попрацювати у парку Сагайдачного, а також на правобережному пляжі. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, телеканал МТМ.